Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось таке питання, що вас чекає на цьому тижні. Загадуйте свій варіант, перший, другий і третій. Обирайте свій варіант, яка колода вам більше подобається. Можна обрати одразу два варіанти. Також можна обрати всі три варіанти. Така ситуація також можлива. І давайте подивимось. Почнемо з першого варіанту. Що вас чекає на цьому тижні? Ви будете вирішувати питання з коштами. У вас будуть виникнути деякі складності з фінансами, і вам потрібна буде допомога. Самі ви не справитесь, вам прийдеться звертатися по допомогу. Колективна робота. В колек... Разом ви справитесь, і вам допоможуть. Тут вийшла чоловік і жінка, і, можливо, це ваші батьки, можливо, це ваші друзі. Хтось з близьких вирішить, допоможе вирішити вашу складну ситуацію. Не бійтесь просити допомогу. В цій ситуації, що склалась, самі ви не зможете. Вам, ну, дійсно карти радять звернутися по допомогу і не страдати, не мучитися з цього приводу. Прийдуть люди на поміч. Чоловік і жінка. Це такий був перший варіант, перекривати нема що. В принципі, непоганий розклад. Складності будуть, але вам допоможуть їх вирішити і не бійтесь звертатись за допомогою. Скажіть, покажіть, що чекає вас на цьому тижні. Що вас чекає? Імператор. Так, другий варіант. Що вас чекає на цьому тижні? До когось іде кохання в життя, йде кохання, то, про що ви мріяли. І події будуть розвиватися швидко. Прийде чоловік, старший за віком, і який має положення в суспільстві. То, що про що ви мріяли, воно прийде в ваше життя. І це буде швидко. Це другий варіант.
Так, і дивимось третій варіант. Що вас чекає на цьому тижні? Скажіть, покажіть, що чекає на цьому тижні. Так. Що чекає на цьому тижні всіх тих, хто обрав третій варіант? Ну, дивіться, щось також про мрії на дні колоди карта Звізда. Ось. Е, ви щось чекаєте. Будете чекати, мріяти про якусь свою мрію, про якесь здійснення ваших бажань, воно не приходить. Будете працювати усердно, можливо, над тим, про що ви мрієте. І ваші зусилля принесуть вам задоволення і принесуть вам якийсь, ну, якісь плоди вже, розвиток. І також карти радять не брати сильно все під контроль, не сумувати з, з того, що ви не маєте. Будьте вдячні тому, що вже у вас є в вашому житті. Бо якщо дуже, ну, про щось мрієш, дуже що-то хочеш, і всі свої думки направляєш про те, чого нема, його не буде. Просто вам треба перенаправити свої думки. Ну, от є у вас мрія, відпустіть її, подумали про неї і уявіть, що це вже відбулось, і відпустіть цю мрію. Результат буде. Ви вже помітите результати своєї, своєї праці і якийсь розвиток, поштовх, ну, надія на те, що це вже станеться. Також перекривати немає що, просто не треба сумувати.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.